Доброго вечора. Кажуть, клінінг – це погана професія. А от я вам скажу, що ні. Дивіться, до нас прийшов учень Оксана з Чикаго. Вона з нами провчилася і зараз, сьогодні, буквально цього тижня, вона закінчує з нами навчання. І зараз я вам розкажу про її результати. Будьте дуже-дуже уважні. Дивіться, з чим вона прийшла. Значить так, на початку в неї було, вона 2 роки працювала сама на себе і не знала, чи то їй кидати цю нішу, чи то не кидати, і вона не знала справді, що з цією нішою робити. Почала працювати з нами мало-помалу, але зараз на етапі закінчення в неї було 0, стало 20 тисяч оборот в місяць. Далі в неї клієнтів було фактично нуль, тому що тих, що в неї було, ми не враховуємо. Зараз, в даний момент, в неї стало 98 прибирань в місяць. З цих 98 прибирань 69 клієнтів постійних. В неї її оборот станом на цей місяць 19 700, це без 300 доларів 20 тисяч. Уявіть собі результати. Тепер саме основна ціль, з якою вона прийшла до нас на навчання, це вийти з фізичної праці. Тому що вона каже, ну скільки я вже буду прибирати, ну вже забембало це прибирання, фізична робота. Вона каже, я не звикла до цього, я хочу вийти з фізичної праці. Звичайно, ми працюємо під потребу, ми почули потребу і почали працювати. Дивіться, на даний момент в неї працює 4 клінера. Вона сама не працює фізично, вона працює адміністративну роботу. Повірте, в клінінгу дуже багато, крім фізичної роботи, адміністративної. Її багато, дуже багато. За комп'ютером роботи ще більше в рази, ніж в прибиранні. Далі, в неї працює 2 диспетчери, тобто загалом разом з нею працює 7 чоловік в її невеличкій клінінговій компанії в Чикаго. Уявіть собі, до чого добилася людина. Вона на зумі нам так дякувала, в мене аж мурашки по шкірі. Вона каже, повірте, без вас я б ніколи до цього не дійшла. І вона нам дякує шалено. До речі, з нею ми записали подкаст на етапі, коли в неї був оборот 10 тисяч доларів. Це було цієї весни, в квітні місяці ми літали в Чикаго і записувати з нею цей подкаст. Подивіться уважно, вивчіть всі і приймайте рішення, що робити з вашим життям. Ви будівники свого життя.